Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас вівторок, 29 липня, рубрика "Регулярна аналітика криптовалюти", BTC, альткоїни. І поїхали. Перший графік найцікавіший — це, звичайно, домінація BTC. У нас доволі цікава закрилась тижневка. Такий шортовий пінбар, але, як ви помітили, він зелений, ну, але пінбар сам шортовий. Не буду до цього зараз прискіплюватись. Нагадую свою формацію, мої думки. Є два сценарії: негативний і позитивний. Знову ж таки, червона лінія, стрілка — це негативний, зелений — це позитивний. На мою думку, якщо цей рівень по біткоін домінації буде пробитий з ретестом, як на мене, на цьому весь похід наш по альткоїнам в напрямок зростання завершиться. Або взагалі в цьому циклі, або, знову ж таки, локально. Цього ніхто не знає. І другий сценарій — це зелена стрілка. Якщо ми після відбиття від дуже значного нашого рівня, ось цього, що у нас, в принципі, зараз і сталося, відбилися і зростаємо з ретестом, відбиваємось вниз. І якщо це станеться, і ми будемо знов пробувати, хоча б трейдитись в боковики в цьому блоку, або пробувати, то це, звичайно, на доволі бичачий сценарій по альткоїнам. На мою думку, якщо ми проб'ємо 618 рівень, оцю трендову, ці наші супротиви, я думаю, тут альткоїни доволі сильно прискоряться, і тут вже будуть імпульси альткоїнів по 20-50%, на мою думку, як, в принципі, на будь-якому адекватному альтсезоні. Тож, поки цього не сталося, на мою думку, альтсезону поки що немає. Ми можемо трейдитись тут, але, знову ж таки, це поки що не змінить нічого такого глобального в альткоїнах. Тому спостерігаємо за цією формацією, будемо сподіватися, що нас дійсно очікує альтсезон, і ми дійсно будемо пробувати цей супротив. Поки що не можу сказати, що виглядає все супер, тому що у нас дневка, наприклад, дуже по-бичому тут відкрилась, закрилась, вибачаюсь. І якщо продовжиться тенденція нагору, звичайно, нас може очікувати щось таке, і це вже подвійне дно, розворотна формація на зростання і таке. Тому активно спостерігаємо за біткоін-домінацією. Цей графік зараз топ-1 для мене, і будь-які рішення по альткоїнам я приймаю згідно цього графіку. Наразі так. Далі. Далі давайте відкриємо BTC. У мене були тут трейди. Я опублікував в групі Telegram, що розглядаю певні трейди, або такий лонг, або звідси шорт. Можете зайти в Telegram подивитися, я там публікував все. До речі, зараз прикріплю кудись скріншоти трейдів, які були за цей час з Протягом минулого часу останнє моє відео, скажімо так, заплітається язик, вже багато сьогодні було розмовного контенту. Тож, всі ці трейди в закритій групі, кого цікавить, переходьте, я на сайті всі посилання, тобто під цим відео є посилання на мій сайт, і там вже посилання, контакт зі мною, і там можемо домовитись. Але знову ж таки, моя група не сигнальна, вона більше з акцентом на аналітику і на розвиток, а трейди як додаткова плюшка, скажімо так. Був у мене ще тут шорт по BTC. Угоди, я їх розберу в окрему відео, кожну угоду, яку відкривав. Зараз не буду на цьому зупинятись, просто поговоримо з тим, що є. По BTC у нас тиждень закрився доволі перспективно на продовження руху, взагалі без питань, а дневки у нас теж вибудовують таку більш лонгову формацію з піджимом до нашої такої локальної якоїсь трендової. Я їх, скажімо, не поки що не сильно акцентую на них увагу, але вони існують, не буду їх ігнорувати. Тобто піджим є, цілком ймовірно, ми продовжимо рух нагору. Головне питання — це через відкат або одразу. Виглядає так, що якщо ми будемо трейдитись на цьому рівні, виглядає так, що ми одразу проб'ємо. Це може бути, звичайно, позитивом для альткоїнів, а можливо ні. Якщо BTC зросте, біткоін-домінація зросте, і після цього BTC буде коригуватися, то і біткоін-домінація буде при цьому зростати. Звичайно, це дуже погано для альткоїнів, тому, знову ж таки, топ-1 графік BTC домінація, а поки що BTC виглядає так, що він поки що не закінчує свій рух, і це доволі непогано. Далі, по ефіріуму. По ефіріуму теж у нас доволі бичача структура. 1, 2, 3, 4, 5 тижнів у нас дуже бичаче, особливо цей. Навіть цей тиждень, який закрився, такий пінбар лонговий, я думаю, ми продовжимо рух. Як на мене, наступна ціль 4000 плюс. Головне питання, знову ж таки, через відкати, через ні. Поки що не знаю. Мені ефіріум абсолютно не цікавий, ні в трейди, ні в інвестиції. Як на мене, тут навіть є шортові рівні. Тут є, як на мене, цікаві шорти з короткими стопами, з потенційним профітом. Але я б не поспішав відкривати шорти, тому що це трейди проти тренду, а трейди проти тренду зазвичай приводять до втрат. Тому краще лонгувати на відкатах, ніж трейдити проти тренду шортової формації. Але якщо ви досвідчений трейдер, то, звичайно, ви можете це зробити взагалі без питань. Головне, адекватно ризик менеджмент розставляти тут. Тож, по ефіріуму, я думаю, наприклад, нам навіть треба цей графік. По ефіріуму все виглядає доволі непогано, як на мене, знову ж таки, продовжимо рух. Ми дійшли До нашої такої трендової, третій раз її тестимо. Чим частіше ми тремося біля трендів будь-яких блоків, тим більше ймовірність, що ми будемо їх пробувати. Тому, знову ж таки, якщо не зараз, то наступний раз буде підвищена вірогідність того, що ми будемо пробувати цю трендову, і це, звичайно, буде доволі непогано виглядати по всім альткоїнам і особливо по ефіріуму, звичайно. Ефіріум до BTC виглядає теж доволі непогано. Ми підійшли до, скажімо, такого останнього супротиву. Найзначніший супротив ми вже пробили, неоднократно про нього казав, можете дивитися в минулих відео. І наступний ми якраз його зараз тестимо і намагаємось пробити. Як на мене, якщо ми його проб'ємо, то тут буде вже доволі швидке прискорення до нашої наступної супротиву, такої трендової. І думаю, що тут можна буде розраховувати на те, що тут будуть найбільші рухи по альткоїнам, звичайно, але, як на мене, це така фінальна стадія по цьому всьому руху. Я думаю, що тут вже почнеться. Знову ж таки, що я маю на увазі? Якщо ми підемо сюди і будемо якась зупинка, будемо торгуватися тут, ефіріум зупиниться, я думаю, альткоїни в цей момент будуть нас доганяти ефіріум і стріляти по черзі. Якщо нас очікує щось таке, то, звичайно, альткоїни теж під час цього руху будуть зростати, але дуже швидко здуватися. Але в будь-якому випадку, я думаю, що знову ж таки ця зона буде фінальною по цьому руху. Я можу помилятися, це такі консервативні цілі, як на мене. Але знову ж таки, якщо біткоін-домінація дозволить це зробити. Поки що виглядає так, що ефіріум виглядає дуже сильним, ефіріум до BTC виглядає дуже сильним. Домінація USDT поки що коригується. Ми торгуємо з боковику після імпульсу. Це зазвичай на те, що ми продовжимо рух. Тобто виглядає все доволі непогано. Тільки поки що біткоін-домінація трошки бентежить, тому що формація тут більш-менш такі розворотні. Якщо ми зараз будемо зростати тут, цікаво, які будуть свічки тут. І тут можна дивитися на 4 годинки, якщо будуть якісь сетапи по поглиненню, там PPR, дивіться мої відео по PPR. Я думаю, може потенційно продовжити рух навіть вниз, і це буде добре. Тому ключові графіки розумієте, які, не буду повторюватись. Який графік ще вам дати? Одрес і Одрес D поки що не дуже цікаві. Total 3 дуже цікаво, але поки що тут нічого немає. Якщо ви відкриєте будь-який альткоін, у нас дуже схожа формація, як і на цьому графіку. Доволі шортова локально, тому що у нас бича свічка, і наступна свічка ще сильніша поглинула попередню. Тобто такий розворотний момент. Я думаю, якщо Що повинно статися? Скажімо так, після такої формації зазвичай ми продовжуємо рух вниз, але нам можна дочекатися розвороту. І якщо, скажімо, дневки будуть зупинятися десь тут, і наступна дневка буде поглинатися, то це вже формація буде не актуальна, і у нас буде новий сетап поглинення. Тому, як на мене, декілька днів, можливо, навіть тиждень, у нас очікує якийсь боковик, можливо, якась плоска корекція. Тобто, неправильно накреслив. Тобто, ось таке, я думаю, нас може щось очікувати по більшості альткоїнам і по таким графікам, як Total 3. Після чого, знову ж таки, якщо буде все добре, біткоін домінація дасть, я думаю, буде вже прискорення нагору і фінальний рух. Я думаю, що у нас є час ще там 1-2 місяці на те, щоб дійсно продемонструвати доволі будь-який рух по ряду альткоїнам з ймовірністю досягнути наші зимові минулі максимуми. Якщо відкрити такі графіки, як ф'ючерси по BTC по ефіріуму, у нас дуже велика кількість гепів, тобто є куди падати. Але знову ж таки, я поки що не розглядаю такі формати, що ми підемо коригуватися до 3000 перед фінальним рухом. Як на мене, якщо ми будемо коригуватися з цих позначок до 3000, це буде виглядати дуже-дуже слабко. І після цього, як на мене, інтерес у роздрібкових інвесторів може дуже впасти. А це погано. Зараз маркетмейкерам треба тримати в тонусі всіх, щоб всі тільки захочувались лонгувати. Як, наприклад, в ефіріумі, якщо ви відкриєте відкритий інтерес по ефіріуму, то там зараз б'є рекорди. Відкритий інтерес по ефіріуму. Такого ніколи не було. Тобто зараз лонгові формації по ефіріуму просто по максимуму. І всі, якщо відкрити знову ж таки on-chain метрики, більшість трейдерів саме лонгують. Саме лонгують, і це те, що треба для маркетмейкерів і для того, щоб рух продовжився нагору, і щоб маркетмейкери могли потрошки розгружати свої позиції перед корекцією. Тобто, наприклад, якщо відкрити мапу ліквідації цю по ефіріуму вімкнути, наприклад, 3 дні, 3 дні, можна дивитися, що в нас тут багато дуже ліквідності, тобто стопів дуже мало насправді. І, як на мене, ми можемо продовжити рух нагору. Але, знову ж таки, наразі, коли ми біля таких, скажімо, фінальних позначок по BTC, у нас така остання хвиля зростання, я б на вашому місці б не сильно зважив увагу акцентував увагу на цьому графіку, тобто на мапі ліквідації, тому що тут може змінитись все дуже-дуже швидко. Прям дуже швидко.
І дивіться, можна порівняти, наприклад, Ethereum, як виглядає ліквідність тільки на горі, без такої тонни ліквідності знизу, якщо там подивитися по цьому графіку. Тобто ось більшість ліквідності тут, тобто ближче сюди, скажімо, потенціал швидше піти до 4, ніж там до 3700, скажімо. А якщо вімкнути, наприклад, BTC, а, у нас вже змінилось. Я сьогодні зранку відкривав, і у нас була ліквідності більше знизу. Ага, це на трьохдневки. Окей, на 3 дні у нас набагато більше ліквідності внизу, ніж згори. Тобто, якщо так, до чого веду? Якщо відкрити, знову ж таки, цей графік мапа ліквідації, то якщо BTC скоригується вниз, а Ethereum піде нагору, то це може призвести, знову ж таки, до локального, знову ж таки, пампу по альткоїнам. Але це повинно дійсно статися, і, знову ж таки, все дуже може швидко змінитися. Я б на вашому увазі просто акцентував увагу на біткоін домінації, якщо ви трейдите альткоїни. Тобто я там приймаю рішення по трейдам по альткоїнам, і я думаю, на скрінах ви побачили, як це працює, в принципі, непогано. Тому топ-1 графік біткоін домінація. Мене просто часто питають стосовно цього графіку, мапи ліквідації, знаю багато трейдерів, які акцентують увагу на ньому, але, як на мене, саме зараз він ще менш відповідає реальності, ніж раніше. Тому що тут дуже швидко все може змінюватись. Буквально сьогодні зранку відкривав, було одне, зараз трошки вже інше. Тому, будь ласка, не сильно акцентуйте увагу на цьому графіку. Для трейдингу альткоїнів топ-1 графік біткоін домінація. Ну і далі обирайте трейди, які вам цікаві, тобто альткоїни. Тож, підсумок який? Виглядає так, що ми будемо по всьому зростати нагору, але після можливого такого охолодження по ринку. Тобто у нас може очікувати навіть якийсь такий боковик. Не думаю, що настільки величезний, але якийсь боковик, думаю, у нас може продовжитись перед тим, як ми вийдемо нагору. Тобто, якщо відкрити, наприклад, Ethereum, ось цей графік. Тобто ось що може статися, на мою думку. Тобто ось таке маю на увазі. Тобто імпульс, плоска така корекція, боковик, імпульс, можливо, знову ж таки, плоска корекція, боковик, продовження руху. Тобто це має на увазі, що може статися. Тобто ринку, індикаторам можна там охолонути, скажімо, там, якщо вімкнути RSI, вони там всі сильно перегріті, і я думаю, якраз декілька днів, тиждень може таким бути більш-менш спокійним перед імпульсом. Звичайно, може помилятися, можемо піти одразу нагору. Я більше схиляюся до того, що ми підемо нагору, ніж вниз, але приймати рішення саме для трейдингу біткоін-домінація, тільки біткоін-домінація. Інвестувати зараз в щось нове чи ні, я б, напевно, вже не інвестував, було забагато часу для цього. І я думаю, вже зараз не дуже актуально це робити.
Тому, начебто, поки що все. Якщо відео подобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете писати, пропонувати тему для наступних відео. Також не забувайте підтримати армію, QR-код на екрані. Долучайтесь, будь ласка, можемо закрити збір і допомогти дійсно непогано нашій армії. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.